Історія світу Відьмака складна та багатогранна, велична і захоплююча, прекрасна і вражаюча. Її неймовірна особливість в тому, що замість фактів вона переповнена чутками та легендами. Вона не є суцільною та монолітною, вона ніби пазл, який потрібно зібрати разом. Пазл, частинки якого заховані у абсолютно різних місцинах. Деякі уривки цієї історії ми дізнаємось з опису карт у колекційній картковій грі Гвінт, інші деталі сховані в записках, котрі геймер може знайти під час проходження трилогії від студії CD Projekt Red. Деякі деталі є в настільній рольовій грі по всесвіту Відьмака, а ключовий матеріал – це, звісно, книги польського письменника Анджея Сапковського. І, звичайно ж, ми не беремо до уваги серіал від Netflix, що буквально глумиться над каноном та логікою. Використовуємо тільки книги, настолку та ігри CD Projekt. Всі ці матеріали з різних джерел доповнюють лор всесвіту Відьмака і об'єднуються у неймовірну картину історії Неверленду. Масштабні історії, жорстокі історії та прекрасні історії. Адже ми дослідили абсолютно все. Ми склали цей пазл докупи і готові розповісти ту історію, яка вийшла вам. Історію довгу, історію, для якої знадобиться дуже багато відео. Історію, яку варто послухати. Тому перед початком підписуйся на канал, тисни вподобайку та ділись цим відео у соціальних мережах. Давай разом розвивати український ігровий YouTube. Ну і звичайно ж, заварю гарячий чай, бо на вулиці зима, а ми з України. Починаємо наше перше відео комплексної історії світу Відьмака українською. І повірте, ви точно не знали всього, про що ми збираємося вам розповісти. А перш ніж перейти до відео, хотіли розповісти вам, що ми запустили Patreon. Поки що нагород за підтримку там немає, а тому пропонуємо вам написати в коментарях, що б саме ви хотіли там бачити. Наразі ж ви просто можете підтримати наш проект. Ми ж зі свого боку обіцяємо перераховувати половину суми на потреби ЗСУ або у іншу організацію, яку оберуть наші патрони. Дякую за увагу, а тепер переходимо до нашого відео. Велика спіраль. Спочатку не було нічого, як і завжди. Як і в будь-якому іншому всесвіті, ми починаємо відлік нашої історії з моменту, коли безкінечно пустий простір перестав бути таким, коли зародилося саме буття. У випадку всесвіту Неверленду все почалося з магії. Саме магія – суть і основа всесвіту. Саме магія – першоджерело всього, що можна осягнути. Як у безкрайньому космосі виникла магія, який Бог наповнював цією могутньою енергією все буття, на жаль, на ці запитання не може відповісти жоден смертний. Відомо одне – магія, ця дика стихія безмежної енергії, з часом стабілізувалася. Її вихори сповільнилися і сконцентрувалися в одному місці. І саме там, саме з потоків магії, сформувалася велика спіраль, неймовірна конструкція вселенського масштабу, нескінченна дорога холодної та нищівної енергії, хребет всього сущого. Саме на гранях цієї спіралі з надлишків магічної енергії почали формуватися світи. Один за одним, ніби яблука влітку, вони достигали на своєму колосальному дереві.
Велика спіраль повнилася найдивовижнішими та найнеймовірнішими зорями, планетами та супутниками. Велика спіраль наповнилася світами. Паралельно з цим формувалися плани буття – фізичний план, елементальний план, план демонів та багато інших. Кожен, мов паралельна реальність. Вони існували окремо, проте були пов'язані з основним фізичним планом, непорушним ланцюгом реальності. Так, саме фізичний план став ключовою ланкою у всьому всесвіті. Тому через тисячі років, коли на елементальному чи демонічному плані буття з'являються якісь істоти, вони завжди будуть прагнути проникнути саме на фізичний план. Але про це ми також розповімо пізніше. Давайте поки повернемось до молодого фізичного всесвіту. Первородні. Доволі скоро виявилося, що не спіраль і навіть не планети на ній були найбільш величними структурами, що утворилися, бо йшов час, і з його плином у різних куточках Всесвіту почалось зароджуватися життя, істинний скарб всього сущого, і це життя еволюціонувало. Воно розвивалося до того моменту, поки не породило розум, і саме розум став найнеймовірнішим творінням магічної стихії. Бо насправді тільки наділені розумом істоти могли визначати долю всього сущого. Першими розумними істотами молодого Всесвіту були дві раси з двох різних світів – ельфи, що іменували себе aen undod, та єдинороги, котрі не вважали за потрібне вигадувати собі прізвиськ. Єдинорогами їх називали ті, хто з ними контактував, а вони іншої назви і не просили. Прекрасні та розумні скакуни, чиє чоло було прикрашено вишуканим рогом. Саме єдинороги володіли унікальним даром. З самого народження вони розуміли магію, відчували її плин та могли користуватися нею у повній мірі. Вони подорожували магічними потоками крізь світи до зірок і до великої спіралі. Дивними дорогами спіралі вони проникали на будь-яку планету. Для них це було так само легко і природньо, як для якоїсь людини вийти з будинку на вулицю і прогулятися парком. У жодному із світів не існувало істот, які б мали змогу настільки ж невимушено подорожувати просторами космосу. Майже всі живі і навіть розумні раси, що виникли на різних планетах, були зачинені у бульбашці власного світу. Вони навіть помислити не могли про те, що існує щось за його межами. Майже всі, але все ж таки не всі. На одній невідомій планеті існував народ, котрий зміг пізнати майже ті ж глибини магічної сили, що й єдинороги. Цьому народу дані знання давалися важко, доводилося їх здобувати, намагатися зрозуміти і опанувати. Але цей народ постійно долав всі труднощі на шляху до пізнання. Цей народ називав себе словами aen undod. Пізніше на одній з планет Великої Спіралі представників цього народу назвуть ельфами. Aen undod були неймовірно кмітливими та могли похвалитися незчисленними талантами. Їх цивілізація розвивалася блискавично, їх культура швидко стала величною, наука та магія давалися їм дуже легко. Вони розвивалися і еволюціонували, вивчали всі явища, про які могли помислити. І в якийсь момент своїх досліджень та експериментів наймогутніші та найбільш настирні чародії aen undod змогли опанувати магію порталів та відкрили своєму пізнанню інші світи.
Вони подорожували ними, досліджували їх, дивувалися красі та різноманітності життя. До прикладу, на одній з планет вони спостерігали за тим, як древні Homo sapiens еволюціонують, опановують найпростіші знаряддя праці і врешті-решт створюють цілі цивілізації. Ельфи спостерігали за тим, як виникає людство. Паралельно з вивченням різних світів aen undod зустріли єдинорогів, з якими дуже швидко подружилися. І дійсно, навіщо двом могутнім расам було сваритися? Єдинороги раділи тому, що виявилися не самотніми у своїй могутності, а ельфи вбачали у такому знайомстві неймовірні перспективи. Магія єдинорогів приваблювала та чарувала їх. І розвивалися б ці раси і далі, в своєму пізнанні досягаючи найвіддаленіших рубежів науки та магії. Проте в одну мить все змінилося. На світ ельфів насунувся жахливий катаклізм. Народ aen undod зустрівся з білим холодом. До речі, напишіть у коментарях, чи варто нам робити окреме відео про цей катаклізм. Ми ж поки продовжимо. Епоха переселення. Радикальна і швидкоплинна зміна клімату, масштабне похолодання, справжній льодовиковий період, перетворення квітучих садів у засніжені пустелі, нестача продовольства, деревини, будь-яких матеріалів, неможливість працювати і буквально жити. Ось що спіткало планету та народ aen undod – нестримна холодна стихія. Ельфи народжувалися в холоді і помирали в холоді. Жодна магія не могла це змінити, бо поки що не існувало такої сили, що могла б знову розпалити сонце чи підправити орбіту планети. Залишався тільки єдиний вихід – потрібно було шукати новий дім. Але як перемістити цілий великий народ з однієї планети на іншу? Бо ж тільки невеликій та найобдарованішій частині ельфів відкривалися сакральні таємниці світопорядку. Невже решті aen undod доведеться загинути в снігах? Ельфи не могли цього дозволити і почали шукати вихід з ситуації. У відчаї вони звернулися за допомогою до єдинорогів. Може, хоч ці могутні істоти в змозі допомогти. І, на щастя, вони були в змозі. Ельфи благали, і єдинороги відгукнулися. Первородна раса не хотіла допустити зникнення настільки розвиненого народу, як aen undod. Єдинороги володіли багатьма таємницями цієї реальності, а на подорожах між світами зналися найкраще. І тому вони змогли створити неймовірної сили закляття. Закляття Артгайт, магію великих воріт між світами. Портал колосальних розмірів виник у світі ельфів, у світі, що помирав. І такий же самий портал Артгайт виник на іншій планеті. На планеті, ім'я якої тоді ще було відомо лише її корінним мешканцям. На планеті, де ще не володіли магією. На планеті, що поки не пізнала на собі вбивчої сили білого холоду. На планеті Неверленду.
Весь величний ельфійський народ подолав портал і залишив свій рідний світ помирати у холоді. Всі величні міста, прекрасні будівлі, шедеври культури та мистецтва – все це залишилося там. Але народ aen undod вижив, перед ним відкрилися нові горизонти, а також постали нові виклики. Процес переселення не був миттєвим, він тривав впродовж кількох років, і цей час в історії народу ельфів названий епохою переселення. Впродовж всієї цієї епохи деякі з ельфів користувалися воротами Артгаєт і для дослідження Великої Спіралі. Вони хотіли продовжувати пізнавати Всесвіт. У його глибинах вони надіялися навіть знайти зброю. Зброю, що могла б допомогти подолати білий холод. Коли питання виживання зникло, у ельфів з'явився час на ці пошуки. Тим більше, що на початку ельфи не зустрічали в Неверленді взагалі ніяких інших розумних істот. Проте, на жаль, для ельфів з часом виявилося, що новий світ не такий вже й пустий. Ельфи зустрілися з корінними мешканцями Неверленду. Первородні раси Неверленду. Першим з викликів для народу aen undod стала необхідність уживатися з іншими расами Неверленду. У новому світі було одразу кілька розумних рас, які поступово розвивалися і з часом могли претендувати на досягнення різних висот в мистецтві, науці чи навіть магії. Найбільш великою силою серед них були врани, ящероподібні гуманоїди, що вже в часи приходу ельфів могли, до прикладу, зводити грандіозні споруди, будувати величезні міста з акведуками та амфітеатрами. У вранів розвивалася культура, мова та наука. Їх народ добре освоїв обробку металів, сформував непогану армію, воїни якої були вдягнуті у хорошу броню та мали пристойну зброю. Навіть через тисячі років залишки тої цивілізації вранів залишаться нагадувати про свою втрачену велич на заселених вже зовсім іншими істотами просторах Неверленду. Величні міста Локмуін увіковічать пам'ять про вранів. Але чому тільки пам'ять? Ну що ж, на це питання немає прямої відповіді, проте є кілька фактів. Перший: у підвалах Локмуін можна знайти трупи вранів. Безліч черепів та кісток цих істот в броні та з мечами в струхлявілих руках зі слідами насильницької смерті. Очевидно, цих воїнів вранів хтось вбив. А отже, хтось з ними воював. Кандидатів у нас не так багато, тому, враховуючи, що пізніше Локмуін заселили ельфи, ми робимо закономірний висновок. Конфлікт стався саме між вранами та ельфами. Хоча тепер давайте про все по порядку. Отже, ельфи, прибульці з іншого світу, очевидно, одразу ж не зустрічали спротиву і спокійно поселилися на різних безкрайніх просторах цієї планети. Пізніше їм зустрілася раса вранів, і в якийсь момент між ельфами та вранами стався конфлікт. Ельфи були значно більш розвинені, володіли більш смертоносною зброєю і, що головне, зналися на магії. Врани ж тільки починали опановувати найпростіші магічні формули, і тому переможцями у конфлікті з расою aen undod вийти просто не могли.
Причини цих конфліктів можуть бути різними, проте ми про них ніколи не дізнаємось. Це могли бути як територіальні суперечки, так і, до прикладу, непоборні культурні розбіжності. У будь-якому разі факт залишається фактом. Дуже скоро після прибуття в Неверленд ельфи почали воювати з корінними жителями цього світу – вранами. Так, саме ельфи вчинили і перший в історії Неверленду геноцид. Іронічно, неправда. Бо ж історія повертає всім народам саме те, на що вони заслуговують. Хоча годі з тим, на материку були і інші раси. З ними, до речі, воювати не довелось. І ось чому. Одним із перших розумних істот на континенті були гноми. Це така раса низьких та винахідливих гуманоїдів з загостреними вухами й довгим носом. Ймовірно, раніше вони проживали виключно під землею. Проте за десятки тисяч років гноми змогли еволюціонувати і врешті-решт змінили глибокі підземні нори на безкраї простори поверхні материка. Народ гномів обрав собі для життя гори Магакамо, а найбільшим культурним центром для них завжди була гора Карбон. Це дуже древній народ, котрий, однак, ніколи не шукав конфліктів і максимально уникав будь-яких конфронтацій. У війнах між ельфами та вранами гноми обрали сторону нейтралітету та лише боязко спостерігали за тим, що буде далі. Весь цей час вони покращували свої вміння в роботі з металами і навіть після приходу ельфів володіли цим мистецтвом набагато краще за будь-кого на всьому материку. Їхня зброя, їх сталеві вироби – це щось на грані фізики та магії. Абсолютно неймовірні роботи. Схожа доля була і у краснолюдів. Народу більш войовничого, ніж гноми, проте трохи молодшого. Краснолюди з'явилися в Неверленді після всіх інших первородних рас, проте ще до сполучення сфер. До речі, про сполучення. У нас нещодавно вийшло відео про монстрів сполучення сфер. Обов'язково заходьте та дивіться, щоб дізнатися більше про цей катаклізм і те, що він приніс на материк. Але давайте повернемося до наших краснолюдів. Якщо описати краснолюда двома словами, то це зміцнена версія гнома. Середньостатистичний краснолюд трохи вищий за гнома, трохи ширший у плечах і більш фізично розвинутий. Також краснолюд завжди носить густу бороду, ну ще у краснолюда коротший ніс та не гострі вуха. Краснолюди з'явилися на поверхні світу відьмака також з-під земель, де жили споконвіку. Є версія, що краснолюди і гноми між собою споріднені. Проте детально цей зв'язок поки що ніхто не досліджував. Достеменно відомо, що краснолюди та гноми дуже добре уживаються. Перші також поселилися в горах Магакаму і абсолютно спокійно розділили місцеві простори з їх більш давніми жителями. Ну і якщо брати мапу світу, в різних геополітичних іграх краснолюди займають значно важливіше місце, ніж гноми, яких цей факт майже зовсім не хвилює. Контакти з рештою народів гномам не дуже потрібні. Ще однією первородною расою Неверленду, окрім вранів, гномів та краснолюдів, були низовики. Чи то пак, половинчики. І вони також дуже низенькі, в районі метра зросту, трошки нижчі за краснолюдів.
Низовики не настільки кремезні, як краснолюди, але й не такі худенькі, як гноми. Їх вуха не загострені і не видовжені, а носи абсолютно пропорційні. Вони рідко носять бороди, і взагалі їх раси дуже схожі до людських. Хоча про людей в ті часи ніхто ще й близько не чув. Низовики вже не ділили гірські масиви Махакаму з близькими їм гномами та краснолюдами. Вони знайшли свій затишок в невеличких селах, де могли займатися улюбленими справами: саджати сільськогосподарські культури, розводити худобу та вирощувати тютюн. Добродушні й постійно босоногі половинчики дуже спритні та хитрі. За відсутності визначних фізичних даних, тільки вроджена кмітливість давала їм шанси вижити. Останньою ж первородною расою Неверленду були німфи, а саме усі їх різновиди та підвиди: дріади, гамадріади, русалки та наяди. Всі вони входять до цього визначення. Вони були дітьми природи, зводили свої цивілізації у лісах, болотах та на водоймах. У розбірки ельфів, вранів чи будь-яких інших рас німфи не лізли, рівно до того моменту, поки хтось не починав лізти до них. Тоді вони давали ворогові могутню відсіч. Все ж німфи, як найбільш наближені до плоті світу істоти, розуміли магію найкраще від інших корінних жителів Неверленду. Бо, як ми пам'ятаємо, всі планети, всі світи і саме буття зіткані з магії. Тому і черпати магічну енергію найпростіше в стихіях води, землі та повітря, витягувати її з рослин та живих істот. Німфи користувалися цим, хоча цих правил і не дуже розуміли. Все ж їхні вміння у більшості своїй були даровані їм від природи. Ось таким був Неверленд одразу після приходу ельфів. Ось такі розумні раси його населяли, і не було ще в цьому світі різноманітних монстрів та чудовиськ, не було шаленої магії кон'юнкції сфер, не було людей та не було хаосу, який вони несуть між собою. Та вже й не було балансу. Aen undod порушили звичайний розвиток світу Неверленду. Вони прийшли на землі, які не мали б належати їм, почали конкурувати з расами, які не мали б мати цієї перешкоди у вигляді високорозвинених прибульців. Вони змінили хід історії, змінили долю цієї планети. І очевидно, що це не могло просто так закінчитися. Звичайно, що далі історія пішла дуже неочікуваним шляхом. Шляхом ескалації, шляхом хаосу та шляхом війни. Бо уникнувши холодної смерті і відвоювавши у вранів місце під новим сонцем, ельфи відчули гордість. Вони відчули велич свого народу, їхнє молоде покоління, загартоване в боях з вранами, бажало нових викликів, бажало нових звершень та бажало нових просторів та нових світів. Очі лідерів цього покоління звернулися до воріт Артгаєт, до нових планет, що за ними, а також до єдинорогів. Дуже швидко ельфи забули, як єдинороги врятували їх народ. Ельфи почали єдинорогам заздрити, ельфи зажадали їхньої сили. А що було далі? Далі була війна.
Війна, про яку ми розповімо у наступній частині історії Всесвіту Відьмака, тут, на каналі GameWiz. Продовження вже дуже скоро, тож підписуйся на канал, став вподобайку та пиши про факти, які автор, можливо, вказав невірно. Ми все уважно прочитаємо і будемо вдосконалювати наш контент. Всім величезне дякую за кожен перегляд і до наступних зустрічей. Як кажуть на одному крутезному YouTube каналі, хай квітне український YouTube.